Інцидент із полоненими північнокорейськими солдатами привернув увагу міжнародних ЗМІ. Військовий квиток, знайдений в одного з них, виписаний на ім'я громадянина Росії з Тиви, що межує з Монголією. У документі, який був при собі у полоненого північнокорейця, вказано ім'я Антонін Араншин. Народився у жовтні 1998 року. Цивільна спеціальність – кравець. Видання «Агентство новості» знайшло у витоках з баз даних мешканця Тиви з таким же прізвищем, ім'ям, по батькові та датою народження. Відрізняється лише місце народження. З такими даними у Росії живе лише одна людина. Повідомляється, що реальний Аранчин неодноразово залишав заявки на отримання мікропозик і вказував, що працював у лісництві чи охороні. Другий полонений військовий з Північної Кореї при собі документів не мав. Такі випадки із підробкою чи передачею реальних військових квитків можуть говорити про спроби приховати участь іноземних громадян у війні, кажуть експерти. Вирогідно, такі документи окупанти використовують для прикриття найманців. США та західні країни вже звинувачували Північну Корею у постачанні озброєння Росії. А такі знахідки, як фальшиві військові квитки у найманців, лише поглиблюють ізоляцію Росії та її союзників на світовій арені, підсумували політологи.